Очам не вірте, бо вони зрадливі. За ними не побачиш правди ти. Словам не вірте, бо вони, мов ріки, так швидко пропливуть, як день мине. І поцілунки є такі солодкі. І так буває добре нам, на мить розтане серце, що в розлуці, і душу згубиш ще не раз. Тоді в що вірити, мене ти запитаєш, на роздоріжжі зламаного свого ти життя. Кого послухати, хто що тобі скаже, кому віддати серце стомлене своє. Питайте неба, і воно підскаже, коли залишитеся на самоті, і з Богом говоріть, і Він не зрадить, та тільки не лукавте з ним. Хто щиро просить, в кого є надія, завжди і вчасно Бог силу дає пронести хрест, хоч і важкий він. Допомагайте людям, взамін добро вам Бог і принесе. Дякую, друзі, за перегляд. Такий сьогодні в мене вийшов е, вірш. Е, пишіть, що думаєте, ставте вподобайки. Традиційно не забувайте допомагати З С У, Збройним силам. Вони допомагають нам усім боротися з ворогом, з Росією, з дияволом, який прийшов на нашу землю. Слава Україні! Тримаймося, бо ми цього варті.